Приурочену Дню пам'яті і примирення, оголошую відкритою.
восьме травня. Вся Європа, весь цивілізований світ відзначає День пам'яті і примирення. Той день, коли закінчилась Друга світова війна. І ми зібралися тут, щоб вшанувати пам'ять і згадати всіх тих, хто поліг у роки Другої світової війни тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — сорок п'ятого року і хто боронить сьогодні нашу незалежність.
Весна іде, і переможним кроком в тюльпановому вічному вогні. Іде травень скрізь хвилини, дні і роки, несе нащадкам спогади свої.
Весна іде, квітчаста, гордо, юно, як втілення найчарівніших днів. О, весно красна, ти ж бо не забула історії своїх жахливих днів.
Буяють тихо квіти на могилах, до сонця красного метелики летять, а ті, кому війна зламала крила, священним вічним сном в могилах сплять.
Згадаємо всіх полеглих і живих, хто, хто кожну літеру у слові «перемога» освячував і ранами, і втратами, життям своїм чи побратимів. Згадаємо всіх, кого нас відібрали війни, Друга світова і війна сьогодення.
Слово надається нашому краєзнавцю Клименку Івану Івановичу.
Як відомо, війна почалася з Радянським Союзом, між Радянським Союзом і фашистською Німеччиною двадцять другого червня дев'ятсот сорок першого року. Останнім загинув житель села Буди Саула Тимофій Григорович, сімнадцятого року народження. Війна не закінчилася, тут почалася друга війна з братами нашими, з москалями.
З міста, що ракетами розтрощене, до усього світу прокричу. Цього року, у неділю прощену, я, здається, не усіх прощу.
Світе, світе, гарно ж ти нас кинув, та у пеклі цих страждань терпінь все ж стоїть золотоверхий Київ, Буча, і Гостомель, і Ірпінь. Ми усе здолаємо і вистоїм, потім ще і рештки приберем. Тих усіх, котрі були тут прислані вузькооким лисим упирем. З вами я і вистою, вцілію, як у землю рідну міцно впрусь. Я ніколи не прощу Росію. Чом відводиш очі, Білорусь?
Розгортався лютий, кулі, наче град. Тихо, вітри й люди, впав у траву солдат. Вдарило хлопця в груди, вибухнув поруч снаряд. Тихо, вітри й люди, вмер молодий солдат. Мати довіку буде сина свого виглядать. Тихо, вітри й люди, син її той солдат. Нам тих розлук не забути, мир нам повік врятувать. Тихо, вітри й люди, спить під зорею солдат.
Бій на світанні, сонце й дим, мало хто знає, що ж буде з ним, що буде завтра в юних думках, в когось надія, а в кого страх. Гілля калин похилилося, мама, кому ж не молилися, скільки ще забере вона твоїх Дітей, не твоя війна.